Всім привіт! Давно не знімав свої акваріуми, все нема зараз часу цим займатися. От вони живуть собі своїм життям. Е, Так же само без змін у мене три акваріума. Перший показую вам, бо це один із самих стабільних, до якого я взагалі майже не підходжу, тільки підливаю воду, інколи там якусь добряшку підкинуть, рибок покормить, там раз в три неділі підмінить води. От. І він живе собі, ну і відповідно рослини також вирізать, бо дуже багато їх тут росте, заростає, і періодично вирізаю. От. А, по лампам освіщення в мене нічого не помі-, не змінилось з останнього відео. Така ж сама лампа, тут саме заводська на діодах. Єдине, що я зробив, це наклеїв червону полоску наполовину лампи, тому що вона доволі таки ярка. Ну і так вона з червоною полоскою дає трошки більш червоного світла. По рослинам нічого не змінилось. Всі ті ж самі рослини, потрошку е, розростаються е, ці криптокаріни, е, ті, що дуже вони повільно ростуть і потихеньку заповнюють там. Десь ззаді ще один вид криптокарін, там в уголочку якось собі виріс. Я більш детальніше покажу, піднесу до акваріума. Трипартіта там потрошку стелиться, думаю, буде пропадати, та ні. Стелиться, вона просто любить більше світла, і треба частіше верхні рослини убирати, щоб вона росла. С О два зараз не подаю, вже давно. Нема зараз коли цим займатися, тому акваріум собі е, потихеньку, але тим, тим не менш розвивається без С О два, просто ж з меншою кількістю світла, то воно собі потихеньку росте. Ось. Зараз трошки піднесу, покажу ближче вид лампи і рослини. Тобто на лампі вон видно червона полоска наклеєна, це клеюча лента, вони таких великих метр на метр різних кольорів, синя і червона є. Я взяв просто червоний, наклеїв, щоб додати трошки червоності до акваріуму, тому що рибки червоні і більш контрастно вони виглядають. Вон там у мене криптокаріна, по-моєму, венде вона в уголку. Я думав, вона пропала, але десь там корінець був залишився. І воно там собі росте потихеньку.
Цю криптокаріну я не пам'ятаю, як вона зветься, але вона дуже повільно росте, і я її, в принципі, не трогаю. Вона чистить ґрунт гарно. Більш мені подобається трипартіта, стараюсь, щоб вона більш-менш заполонила. Колись в мене вона гарно росла під прожекторами, там видно на перших відео, але тут вона щось в мене поганенько росте. Ну, а так, в принципі, все без змін. Тому постараюсь зняти ще решту акваріумів, там, як буде час для історії, як то кажуть, тому що самому буває цікаво переглядати, що було в мене рік-два тому з цими акваріумами. Він уже, мабуть, три роки не перезапускався, це точно, як мінімум. Просто виривається рослина та і все росте по-новому, без всяких перезапусків. По-моєму, я просто анубіасів багато прибрав звідси, тому що тут більш такі світлолюбиві рослини, і довелося а, зменшити кількість анубіаса. В принципі, взагалі я його переніс там в інший акваріум, але багато викинув, бо став він обростати. От. Тому ось так помаленьку, потихеньку, але все продовжуємо займатися любимою справою, любимим хобі. Ні за що ми його не покинемо. Дякую всім за перегляд, гарного всім дня, до зустрічі!